Всім добрий ранок. У нас починається незапланована пригода в Кіото. Ми забули свій адаптер в минулому готелі. І так, коли приїхали сюди, вже побачили, і готель нам написав. Тому зараз їдемо на станцію, на Шинкансен, 15 хвилин. Шинкансен до Кіото нас довезе, прогуляємось, заберемо зарядку і будемо працювати. Так що зніму ще естетичний Кіото.
Summer's end by the campfire, all my friends in our empire, yeah. Wasted time never feels wasted when I'm wasted. Lately I've been questioning what I'm doing here. I'm burdened by the weight of who we were, and it hurts to leave. Please don't make me feel guilty. I know I'm guilty, please. I'm so sick of feeling down, stuck in this city. We had the time of our lives, but now that's history. And I hope you miss me. I can't keep coming up, getting fucked up on whatever. You know I gotta grow up. I just wanna stay young forever. I got big dreams inside my head, my diamonds made under pressure. And I'm here wondering if I'll ever get my shit together. Oh, 'cause I'm not ready to be better. All I want is to be better. I'm not ready to be better. All my friends being distant just cements my decision. I can see that I was made for something different. Growing pains, I'm changing, and it's strange, I'm not complaining. But do I always have to learn the hard way?
Ми врятовані!
I can't keep coming out, getting fucked up on whatever. You know I gotta grow up. I just wanna stay young forever. I got big dreams inside my head, my diamonds made under pressure. And I'm here wondering if I'll ever get my shit together. Oh, 'cause I'm not ready to be better.
Зайшли в Кіото в магазин з халатиками, які я придивлялася 2-3 дні. Гарненькі такі халати кімоно. Але мені здається, українські бренди, у нас багато вже є класного домашнього одягу, якісного, тому не взяла. Ну і ціна там така 22 тисячі єн, 150 доларів десь. Тому краще збережу це для українських брендів.
Всім привіт! Новий день в Осаці. Вчора вже півдня працювала, нічого не знімала, входила в курс справ після відпустки. Отже, сьогодні ще до обіду маємо час. Цей режим дуже прикольний, до 3-ї години можемо тут прогулюватися, щось їсти і далі вже робочий день п'ятниці. Ідемо зараз по такій дорозі біля траси, але воно дуже автентично, прикольно. Якісь мости. <laughs> Ідемо в Унікло, подивимося, що тут є. Далі, можливо, поїдемо там до одного храму, хочу сфотографувати. І ще треба поснідати зараз в Family Mart стандартним набором.
На годиннику третя година. Починається робочий день. Іду брати маленьку каву, маленький заряд солодощів. І починаю працювати. П'ятниця, сьогодні ретроспективи, планінги, рев'ю. Так що біжу в 7-Eleven, вже пообідала рисом та рибкою, дуже смачно, але треба ще маленький, маленький смаколик і заряд енергії, типу. Обідня вечірня прогулянка до магазину і далі на другу частину мітингів. Половину дня вже відпрацювала. Ось такий цікавий режим.
300、498円、8円。398。
Просто метр вийшла за пранням і вже тут прачечна. Вже висушилось.
Клас. Добрий суботній ранок. Ми ще в Осаці, прокинулись, зібрались. Сьогодні якась дуже сильна втома. Не знаю, я прокинулась, якось сил не дуже є, але нічого. Зібрали вже речі і хочу зараз взяти конвертик і каву. Поснідаємо ще вдома, час є. І будемо їхати вже на потяг. <laughs> Саме на станцію їхати метро. І далі переїзд в Токіо 2 години. Напевно, поки проїдемо, поки ці всі перенесення багажу, все рівно трошки силозатратно, будемо вже відпочивати. Сендвіч з фруктами, ніжним хлібчиком і якоюсь типу Філадельфії маскарпоне. <laughs> Вперше скуштувала на train station і з полуницею, то був зовсім фаворит, але ці теж класні. Так, роблю room-tour в нових апартаментах в Токіо. Я вже звідси бачу, який це простір. Подивіться. Oh my God. Це дуже стильно. Я з вами бачу це вперше. Загальна зона, телевізор.
Тут дуже крута кухня з вікном. Oh my God, холодильник, кухня. О, тут можна влоги знімати, дуже класно. Тут зона відпочинку, диванчик, засоби всі дали, столик для роботи теж є. І тут основна кімната, спальня, типу. Вау, дуже гарно. І має бути затишні кольори. Це дуже об'єм великий, йду дивитись ванну. Тут такі набори гарні хімії, клас, шампунчик. Так, тут ми зайшли, мільйон простору. Отже, ванна, класна раковина, пральна машинка, стандартна є величезна ванна, стандарт зеркало. І, напевно, тут японський туалетик. О, клас. Дуже гарний.
Settling in, settling down, down. Falling in love, not falling out. I keep on falling in. Each of us both done in the crown. Crown, crown, crown. A king and a queen, royally bound. Yeah. Both called it from the beginning. Called it. We knew that there had to be us. Knew that there had to be an us. We do what we gotta do to stay winning, winning. With fussing and fights, we're keeping trust. And you make me wanna say, I love you better today than yesterday.
Недільний ранок. Ідемо по нашому Накано Сіті на станцію і будемо їхати на Shinjuku. Там ще ми не були. Сьогодні спокійний трошки шопінг-дей.
Всім привіт.
<laughs>
Заходиш в Family Mart точку.
Добрались на Shinjuku. Тут неймовірно багато людей. Звичайно, що багато всяких магазинів, ресторанів, але й людей дуже багато. Прямуємо в Коламбію. User guide. Select menu item.
Как он подобрался, не знаю, даже не понял. Это я не знаю. Блин, ну.
Your attention, please.